Цьогоріч українці вже втретє відзначають День Гідності та Свободи. А тому сьогодні ми запитали у мешканців Полтави, як змінилося їхнє життя після Єврореволюції, яка відбулася в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році.
Я очікувала, що буде краще. Гірше стало. Гірше стало, бо нема любові. Нема любові, не вистачає любові, не вистачає, як вам сказати, такої людяності до людини. Ви розумієте? Ветеранів праці принижують, куди не ткнись, ти не нужен, як отработаний матеріал. Ви знаєте, так, без любові не буде України, я вам кажу.
В гіршу сторону. Та ну ціни, які подивитися тільки на ціни, і вже все стає ясно. Позитиву я не бачу. Поки що так.
Е, Чесно, мені здається, ніяк.
Взагалі.
Е, Можливо, ми почали щось більше розуміти, але щось робити, сумніваюся.
Стоїть на місці.
Та не в лучшу сторону.
А чому?
А тому що е, денег не вистачає, зарплати не, не получаємо ту, що треба, а повищення пішло у нас е, і отоплення повисилось, ось все. Ну, то поэтому так і это.
Чим далі, тим, як в тому анекдоті про Хрущова і Сталіна і, і прочих керівників радянської влади. Один керує, а всім тошно. Ну, то такі справи.